Якщо так сталося, що в твоє життя прийшов аб'юзер, це говорить про те, що тобі потрібно ставити себе на перше місце та пропрацювати свою темну сторону. Залежний приходить в твоє життя для того, щоб ти пропрацювала роль спасителя. Тиран з'являється для того, щоб ти вийшла з позиції жертви та дитячої позиції. Мужчина, який не бере на себе відповідальність, з'являється в житті тих жінок, які не вибирають себе, і для того, щоб вони підвищили свою самоцінність і ніколи більше не погоджувались на менше. Холодний та відчужений чоловік з'являється у твоєму житті, щоб показати заблоковані почуття, дитячі травми та позиції і велике бажання заслуговувати любов будь-яким чином. А мужчина, який не є вільним і стоїть у відносинах, говорить про те, що в тебе дуже великі проблеми з прив'язаністю та великий страх близькості.